Уявіть собі, ви сидите вдома за ноутбуком, відкриваєте його, включаєте, натискаєте буквально декілька кнопок, і ваша книга продається на Amazon по всьому світу. Звучить як фантастика, але насправді це реальність. В цьому відео я детально покажу покроково, як опублікувати книгу на Amazon. Я поділюсь екраном і покроково покажу весь процес, що потрібно зробити. І я надіюсь, після цього відео вам стане зрозуміло, наскільки це насправді легкий процес, і вам також захочеться займатися книжковим бізнесом, якщо ви цього ще не починали. Отже, ви залогінились у ваш K D P аккаунт, пройшли податкове інтерв'ю, і далі ви можете публікувати книги на вашому аккаунті. Для цього заходите в K D P аккаунт, скролите трошки нижче, нажимаєте жовту кнопочку Create. Після цього Amazon вас перенаправляє на наступну сторінку, де запитує вас, яку версію книги ви збираєтесь публікувати. Kindle-версію, тобто електронну Paperback, тобто друковану в м'якій палітурці, або Hardcover, друковану в твердій палітурці. Переважно завжди я йду в такому порядку. Спочатку публікую Kindle-версію, потім Paperback версію і, якщо потрібно, Hardcover версію. Тому нажимаємо під Kindle версію кнопочку Create eBook. Також замічу, якщо ви публікуєте книги неконтентні, тобто, наприклад, розмальовки, які не передбачають наявність Kindle версії електронної, ви можете починати зразу з Paperback версії. Далі, перше поле, ви вибираєте мову, на якій написана ваша книга. По замовчуванню стоїть англійська мова. Відповідно, якщо у вас книга на англійській мові, залишаєте англійську. Якщо у вас книга на якійсь другій мові, вибираєте якусь другу мову. Далі йде Book Title. Book Title і Subtitle. Book Title – це назва книги, Subtitle – це підназва книги. Вставляємо сюди наш title і subtitle. Я підготував книгу як приклад, на який буду показувати, як публікувати. Копіюємо title, вставляємо сюди. Так, єдине, напишемо маленькими буквами Chinese Cook. Тобто кожне слово зазвичай ми пишемо з великої букви, але не повністю все слово великими буквами. Так, і беремо наш subtitle.
Subtitle вставляємо сюди. Ці два поля разом повинні бути не більше двохсот символів. Тобто title плюс subtitle вас не повинен перевищувати двісті символів, включно з пробілами. Тому враховуйте цей момент. Далі, якщо у вас є серія, додаєте серію. Зазвичай ми це не робимо, особливо на перших книжках. Edition number також пропускаємо, це опція. Далі йде автор. Потрібно вставити ім'я і прізвище автора. Беремо нашого автора. Звичайно, ми використовуємо псевдонім, тобто не справжнє ім'я. Ви можете використовувати, в принципі, своє, але, як показує практика, якщо ви, наприклад, публікуєте під ринок Америки, краще використовувати їхні імена. Якщо там під ринок Німеччини, краще використовувати німецькі імена і так далі. Далі, Contributors пропускаємо, це опція. Тобто можна тут додати також авторів, едіторів, ілюстраторів і так далі. Далі description. Нам потрібно вставити наш опис. Опис я також підготував заздалегідь. Я думаю, у нас появляться відео, я думаю, у нас з'являться відео, як створювати опис. Зараз у нас більше про саме покрокову публікацію книг. Тому копіюємо наш заготовлений опис, вставляємо сюди. Потрібно його трошки привести, скажімо так, в відповідність. Тут у нас список був ненумерований. Виділяємо, робимо списком. Тут можемо зробити жирним, пробіл. Ну і, в принципі, все. Йдемо далі. Далі Publishing Rights. Тут обов'язково, якщо ви створили вашу книгу, це унікальний продукт, ви являєтесь автором або ви замовляли вашу книгу в сторонніх виконавців, ви вибираєте I own the copyright and hold the necessary publishing rights. Тобто ви говорите Amazon, що ви володієте авторськими правами на цю книгу. Тому що this is a public domain work, це якщо б ви публікували, скажімо так, твори публічного, ну, тобто публічні твори, які не мають авторства, або автор вже там давно помер. Далі, Primary Audience. Тут вибираєте, що ваш, ваша книга не має сексуальних картинок або там підтексту. Якщо має, звичайно, ставите Yes. Далі, Primary Marketplace. Тут вибираєте Marketplace, на якому ви плануєте робити основні продажі вашої книги, тобто під який ринок призначена ця книга. По замовчуванню тут стоїть amazon крапка com.
Можна вибрати Amazon Індія, Британія, Німеччина, Франція, Іспанія і так далі. Тобто тут загальна рекомендація яка? Якщо ви робите книгу під Штати, відповідно залишаєте amazon крапка com. Якщо під Німеччину на німецькій мові, тоді вибираєте відповідно Amazon D E і так далі. Тоді та книга краще ранжується і краще показується на тому ринку, який ви вибрали як Primary Marketplace. Далі ви вибираєте категорії вашої книги. Ну, відповідно, в нас кулінарна книга, там Chinese Cookbook, вибираємо Cookbooks, вибираємо якусь підкатегорію, в даному випадку Regional and International. І ми можемо вибрати до трьох категорій, в яких буде розміщена наша книга. Так, одну додали, General, наприклад. Не обов'язково вони повинні прям точно попадати, відповідати вашій книзі, я маю на увазі там Chinese Cookbook. Можна брати якісь, не знаю, там салати, супи і так далі категорію вибирати. Головне, щоб це було в, саме в вашій категорії. Тобто, якщо ви робите кулінарну книгу, відповідно, вибираєте категорії з тем, з ніші кулінарних книг. Якщо ви робите книгу по програмуванню, то по програмуванню вибираєте. Не потрібно, якщо у вас кулінарна книга, вибирати якісь, не знаю, там, е, з хобі або ще з якихось других ніж категорій. Так, давайте тут поставимо Chinese і поставимо General. Все, ми вибрали три категорії, нажимаємо кнопочку Save Categories, рухаємось нижче. Далі є поле Keywords. Це ключові слова, які ви можете заповнювати, можете не заповнювати. Ми рекомендуємо їх заповнювати, щоб Amazon краще розумів вашу книгу, тобто по яких ключових словах її ранжувати, по яких ключових словах її показувати в пошуковій видачі Amazon. Але тут ця опція можна пропустити. В даному випадку ми пропустимо, хоча рекомендую завжди заповнювати. Можна там Chinese Cookbook, наприклад, написати, або там Chinese Cookbook for Beginners. Тобто рекомендуємо завжди заповнювати самими, самими цільовими. Це також тема може бути цілого окремого відео, як збирати ці ключові слова, які сюди краще вставляти. Тому я думаю, ми це питання також розглянемо, але згодом. Далі. Наступна секція Pre-order. Ви тут можете вибрати, або ви публікуєте книгу зразу, тобто ви готові зразу опублікувати, або ви хочете зробити книгу pre-order, тобто що вона ще недоступна, а вибрати дату публікації в майбутньому. В даному випадку ми завжди зазвичай залишаємо I'm ready to release my book now. Далі нажимаємо Save and Continue.
Тут, тут обов'язково ставимо ось цю галочку Add Digital Rights і нажимаємо кнопочку Upload Manuscript і завантажуємо нашу книгу, яку ми підготували заздалегідь, саме манускрипт, тобто сам текст книги, не обкладинку. Далі йдемо нижче. Тут, де обкладинку завантажувати, вибираємо ось цей пункт Upload a cover you already have. Нажимаємо Upload your cover file. Вибираємо нашу Kindle обкладинку. Для Kindle версії ми завжди публікуємо тільки передню частину обкладинки, тобто не потрібно публікувати і передню, і задню частину. Для paperback версії так ми будемо вибирати обкладинку в P D F форматі, де показано і передня, і задня частина. Далі, далі Amazon нас запитує A I-Generated Content, тобто чи в нас книга згенерована за допомогою штучного інтелекту. Тут не потрібно лукавити, тобто якщо ви використовували штучний інтелект, вибираєте Yes. Якщо не використовували, вибираєте No. В даному випадку я використовував, я нажимаю Yes. І також потрібно заповнити три поля. Для чого саме я використовував штучний інтелект? Якщо для тексту, вибираємо для тексту. Тут можна вибрати None, тобто не використовував. Some sections with minimal, тобто деякі секції я робив з мінімальним редагуванням, деякі секції з інтенсивним редагуванням, вся робота з мінімальним редагуванням і вся робота з інтенсивним редагуванням. Я вибираю ось це. Тут вказую саме сервіси, які я використовую для генерації контенту. Також потрібно заповнити ці два поля. Images я вибираю None і Translations я вибираю None. Далі. Далі нам потрібно почекати, поки Amazon опрацює оці два файли, тобто опрацює наш манускрипт і опрацює нашу обкладинку. Тоді ця кнопка Launch Previewer стане активною, і ми зможемо подивитися, як книга буде виглядати саме на Kindle читалці. Почекаємо декілька хвилин, поки, поки Amazon опрацює наші файли. А поки ми чекаємо опрацювання, в описі під цим відео вас чекає безкоштовний гайд, як новачку почати книжковий бізнес на Amazon і вийти на дві тисячі доларів в місяць. Так, файли наші обробились, кнопка Launch Previewer стала активна, ми бачимо зелену галочку Well done, Your manuscript doesn't have spelling errors, тобто Amazon перевіряє, чи наш манускрипт має якісь помилки, граматичні, лексичні і так далі. Нажимаємо Launch Previewer.
Так, наша книга завантажилась, ми бачимо обкладинку нашої книги, далі ми бачимо е, текст, copyright disclaimer і наш зміст. Нам важливо, е, можете пролистати всю книгу, можете декілька сторінок. Нам важливо, щоб в Kindle версії е, наш зміст був клікабельний, тому що це юзабіліті, скажімо так, нашої книги. Відповідно, ми бачимо, що він клікабельний. Переглянули декілька сторінок і рухаємося далі. Нажимаємо Back. Далі є такі, така секція Accessibility Features. Тут нам потрібно відповісти на запитання Are your images accessible? Тобто стосується альтернативного тексту для картинок, чи є, питаю, запитую, чи є альтернативний текст для картинок, який, який є в книзі. У нас в книзі немає картинок. Тут можна відповісти по-різному. Можна відповісти I don't know if my... Тобто я не знаю, чи мої інформативні картинки мають альтернативний текст. Можна відповісти, ні одна з моїх картинок не має альтернативного тексту. Деякі інформатив... Деякі інформативні картинки мають альтернативний текст, або всі картинки мають інформативний текст. Тут не грає великої ролі, що ви виберете. Можете залишити I don't know if my informative images include alternative text і поставити ось тут галочку. Далі нажимаємо Save and Continue. Далі, далі у нас є така програма, як K D P Select. Зазвичай я ставлю галочку. Детальніше про програму K D P Select у нас також буде окреме відео. Тому, кому потрібно додаткові маркетингові інструменти, ставте галочку. Кому не потрібні додаткові маркетингові інструменти, можете не ставити, нічого страшного. В будь-який момент ви зможете потім цю програму для вашої книги активувати. Далі території. Потрібно вибрати території, на яких ваша книга буде продаватися. Зазвичай за умовчуванням стоїть All Territories, тобто по всьому світу ваша книга буде продаватися на всіх маркетплейсах. Якщо вам цього не потрібно, ви можете нажати галочку Individual Territories і вибрати саме ті країни, в яких ви хочете продавати вашу книгу. В даному випадку я завжди вибираю All Territories. Primary Marketplace ми вже вибирали на першій вкладці. Далі. Далі ви виставляєте ціну на вашу книгу. І тут є два варіанти. Ви можете заробляти з вашої книги тридцять п'ять відсотків роялті, тобто тридцять п'ять відсотків від вартості вашої книги буде сам, саме ваш заробіток, або сімдесят відсотків роялті. Значить, як правильно рахувати? Якщо ваша книга коштує від дев'яноста дев'яти центів до два дев'яносто вісім, тобто один, нуль дев'яносто дев'ять, один дев'яносто дев'ять, там, два п'ятдесят, ви будете заробляти тридцять п'ять відсотків. Або якщо ваша книга дорожча дев'ять дев'яносто дев'ять.
Якщо ваша книга коштує від два дев'яносто дев'ять до дев'ять дев'яносто дев'ять, ви можете вибирати сімдесят відсотків роялті. Тому зазвичай ми рекомендуємо ставити ціну на Kindle-версію книги в діапазоні між два дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'яносто дев'ять. Там, давайте чотири дев'яносто дев'ять поставимо. І вибираємо сімдесят відсотків. Як бачимо, наш роялті складає три, складає три долара сорок чотири центи. Також ми проставили на нашому пріоритетному ринку ціну, і Amazon сам перерахував, скільки наша книга буде коштувати на всіх решта ринках. Ви можете вручну змінити цю цифру, якщо вам потрібно, а можете залишити як є. Далі ви нажимаєте кнопочку Publish Your Kindle eBook. І ваша книга йде на модерацію Amazon. Зазвичай модерація Amazon займає до сімдесяти двох годин. Kindle-версія зазвичай проходить протягом дня модерація, хоча коли в них є піки завантаженості, цей процес може займати і три доби, деколи може займати навіть п'ять діб. Якщо ваша книга публікується довше трьох днів, тобто проходить модерацію довше трьох днів, рекомендую написати в службу підтримки з проханням пришвидшити процес. Так, і нам Amazon видав Congratulations, що наша книга там відправлена на модерацію. Далі, прямо звідси ми можемо нажати кнопочку Start Paperback Now. Нажимаємо. І далі ми починаємо публікувати вже paperback версію нашої книги. Оскільки ми опублікували Kindle версію, і Amazon розуміє, що ми будемо ту саму книгу публікувати, але вже в друкованому форматі, він підставляє більшість даних, які ми вводили для Kindle версії. Тобто мова так само вибрана, та, яка ми вибрали. Book title, subtitle також вже вставлені. Далі автор також вставлений. Description також вже є. I own the copyright також відмічено. Primary audience тут також відмічено. Primary Marketplace вибраний той самий. Choose Categories. Категорії потрібно вибирати заново, тому що категорії для електронної, електронної версії книги і для друкованої версії книги відрізняються. Тому категорії для цих книг вибираємо окремо. Зараз я швиденько виберу три категорії. General і Chinese. Все. Вибрали категорії, нажимаємо Save Categories. Вони можуть співпадати, ці категорії, можуть відрізнятися, але в цілому Amazon завжди категорії заставляє окремо вибирати для різних форматів книги. Keywords так, також підставились ті, які в нас були.
Е, Тут все так само залишилось. Нажимаємо Save and Continue. Е, Далі, е, далі е, нам потрібно I S B N е, код. Е, Для друкованих версій книг потрібен I S B N код. Ви можете купувати цей I S B N код. Якщо ви купуєте, він е, буде вам коштувати від п'яти до ста двадцяти п'яти доларів, в залежності від того, яку ви кількість купуєте. Але е, коли ви публікуєте книги на Amazon, у вас є така опція отримати I S B N безкоштовно. Е, Є одна умова в Amazon, що е, цей I S B N ви можете використовувати, тобто книгу з цим I S B N ви можете продавати тільки на е, Amazon. Е, Відповідно, так як ми не плануємо нашу книгу продавати де-інде, крім Amazon, ми вибираємо безкоштовну опцію, нажимаємо кнопочку Assign I S B N. Е, Тут також нажимаємо Assign I S B N. Е, Чекаємо, поки присвоїться I S B N. Ось він присвоївся. Далі, далі нам потрібно вибрати е, Print Options, тобто е, які, яка в нас буде книга друкована. Вона буде е, чорно-біла з- на кремовому папері, чорно-біла на білому папері, standard color, тобто кольорова, але на, ну, скажімо так, нижчої якості. І Premium Color with White Paper — це вже е, більш, ну, скажімо так, на більш е, товщій бумазі, е, на більш товщому папері, е, з більшою щільністю і е, з кращими, м, з кращими фарбами. Е, Відповідно, так як у нас книга чорно-біла, ми залишаємо тут Black and White Interior with White Paper. Далі, далі ви вибираєте формат вашої книги. Е, В мене в даному випадку формат вісім з половиною на одинадцять. Зазвичай, якщо ми говоримо про кулінарні книги, то формат вибирається вісім з половиною на одинадцять або там про розмальовки. А звичайні книги там, на тему психології, бізнесу і так далі вибирають формат шість на дев'ять. Е, Далі ми вибираємо, е, чи в нас е, з витоком, чи без витоку, е, тобто чи в нас е, текст в рамці, е, чи є поля по, по всьому периметру, чи в нас є якісь картинки, які виходять прямо от в край, друкуються. Якщо в нас є якісь картинки, які друкуються в край, тоді вибираємо bleed. Якщо в нас такого немає, в нас по периметру є відступи е, зі всіх сторін, відповідно, можемо залишати no bleed. У мене no bleed. Далі вибираємо, е, яка в нас буде обкладинка, матова чи глянцева. Е, далі, е, далі завантажуєте вашу книгу, ваш манускрипт. Манускрипт під е, paperback версію, він е, повинен відрізнятися від вашої Kindle версії, тому що е, якщо в Kindle версії нам там не потрібна нумерація сторінок, е, нам нас влаштовує більш простіша е, верстка книги, то для друкованої версії нам потрібно все-таки е, книгу більш, е, скажімо так, оформлену. Далі book cover також е, тут вибираєте Upload a cover you already have, нажимаєте Upload your cover file, вибираєте вашу е, обкладинку.
Е, обкладинку для paperback версії. Дана обкладинка вже повинна містити і передню частину, і задню частину. Передня частина у нас розміщується справа, задня частина зліва. Е, так як тут файл трошки важчий, воно може завантажуватись трошки довше. Йдемо далі. Далі точно так само A I Generated Content вибираєте і відповідаєте на, на ті самі запитання, що й були для Kindle версії. Так, вибрали. Далі нажимаєте кнопочку Launch Previewer. У мене тут трошки зменшене вікно, але нічого страшного. Нажимаємо кнопочку Continue. Скоріше всього, у вас такого не буде. Якщо у вас там великий екран, хоча б п'ятнадцять дюймів, у вас на вікно з публікацією розтягнуто на весь екран, то у вас такого повідомлення не буде. Далі ми бачимо прев'ю. Якщо є якісь проблеми з книгою, тобто замічання від Amazon, тут в колонці Quality Check будуть ці замічання. В даному випадку нічого немає. Перше ми бачимо нашу обкладинку, передня частина, задня частина. Дивимося, чи все нормально в нас виглядає. Далі в нас йдуть сторінки. Ми можемо переклікати декілька сторінок, подивитися, як воно виглядає. Можете всю книгу переклікати, щоб бути впевненим, що у вас все чітко і нічого не виходить за ось цю пунктирну лінію. Ця пунктирна лінія – це якраз лінія обрізу, і за неї не повинен виходити текст. Після того, як ви все перевірили, нажимаєте кнопочку Approve. Так, все. І рухаємось далі. Далі нажимаємо Save and Continue. І на третій вкладці нам, як і для Kindle версії, потрібно вибрати Territories. По замовчуванню вибрано All Territories. Primary Marketplace також ми вибирали на першій вкладці. Далі ви встановлюєте ціну на вашу книгу. Ціни на друковані версії ми встановлюємо в залежності від того, по яким цінам продаються наші конкуренти. Давайте я в даному випадку поставлю ціну чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Звичайно, paperback версії зазвичай дорожче, чим електронні версії, і, відповідно, заробітку на них більше, і зазвичай основний заробіток при даній моделі роботи ми якраз і отримуємо з друкованих версій книг. Виставили ціну для нашого пріоритетного ринку, і Amazon так, так само проставив ціни для других ринків, можете їх відрегулювати, якщо потрібно. Рухаємось нижче і нажимаємо кнопочку Publish Your Paperback Book. І все, наша книга Paperback версія також пішла на модерацію. Чекаємо сімдесят дві години. Зазвичай цей процес займає трошки менше часу, і ваша книга буде опублікована. Коли ваша книга буде опублікована, на пошту вашого K D P аккаунта прийде повідомлення про те, що книга там пройшла модерацію або не пройшла модерацію, тому що там щось потрібно доробити.
Нажимаємо Done, і процес закінчений. Якщо ви досі тільки спостерігаєте за тим, як працює книжковий бізнес на Amazon, саме час починати діяти. Після цього відео, я надіюсь, вам стало зрозуміло, наскільки це легкий процес опублікувати книгу. А якщо у вас немає часу на створення книги, у нас є для вас рішення. В описі до цього відео є посилання на сайт. Це інтернет-магазин з готовими кулінарними книгами, які продаються в одному екземплярі для одного покупця. Відповідно, книга буде повністю ваша, всі комерційні права книги будуть належати вам, і ви можете сьогодні купити книгу і сьогодні ж її опублікувати на Amazon. Так, звичайно, вам потрібно буде ще зробити обкладинку до книги, але дев'яносто відсотків рутинних задач ви вирішуєте ось так. Тому що хто е, працював штучним інтелектом, розуміє, що створити книгу просто, але це займає все-таки якийсь час, тому що нагенерувати велику кількість рецептів для однієї кулінарної книги насправді е, займає деякий час. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал та в коментарях залишайте теми, які б вам було цікаво розглянути на Amazon.